Луцька з Боратином віднині одна труба на двох. Луцьк та Боратин підписали меморандум про співпрацю у сфері управління мережами централізованого водопостачання і централізованого водовідведення міста Луцька. Раніше існував мораторій на видачу технічних умов на підключення до мереж інших громад. Якщо коротко, то домовилися про те, що 30 мільйонів гривень будуть проінвестовані в найближчі 5 років. Тобто 15 мільйонів гривень Боратин дає Луцьку цього року, і ще протягом наступних 4 років ще 15 мільйонів гривень. Це дасть можливість оновити обладнання і зробити якіснішою послугу і адаптувати весь процес водопостачання і водовідведення до якісних вимог. Тепер пояснюю на пальцях, чому це важливо і що насправді стоїть за цими словами. Зараз складно уявити місто без централізованої каналізації. Всі стоки, які приймає і обслуговує Луцьк, стікаються на очисні споруди в селі Липляни. Вже декілька років Луцькводоканал проводить реконструкцію очисних споруд. Ну і справедливо було би, щоб фінансову участь в цьому процесі брали всі, хто ними користується. Ну а це крім Луцька ще Боратинська і Підгайцівська громади. Але, як і у випадку з парком на набережній, про який ми говорили в попередніх програмах, важливі тут є мотиви, чому те чи інше робиться або не робиться. Отож, ідея залучення фінансування з прилеглих громад, які користуються каналізаційними мережами Луцька, є правильною. Тут не поспориш і під сумнів не поставиш. Але є й підводні камені. От подивіться, хто із забудовників зараз щось будує в Луцьку? Ну, це одиниці. Адже апетити владної команди в місті розгулялися не на жарт. Неофіційні прайси на право побудувати багатоквартирний будинок просто злетіли до небес. Ну і що в цьому випадку роблять забудовники? Ну, ясно, що йдуть в прилеглі громади, де будуватися дешевше. Прилеглі громади до Луцька – це Боратинська і Підгайцівська. Здавалося би, гроші вислизають з рук луцької влади. Але ж можна просто перекрити каналізацію для новобудов. Що, в принципі, було зроблено. Тепер же на Боратинських землях в районі Львівської росте новий житловий комплекс. І забудовник, він не є чужий власникам луцького мера. Тому і з Боратином порівняно швидко вдалося домовитися. Залишився лише впертий голова Підгайцівської територіальної громади Юрій Семенюк.